Вчені запевняють, дорогі ємнісні батареї можна виготовляти з дешевих альтернативних матеріалів. Дослідницька група Токійського наукового університету підтвердила, що твердий вуглець – основна складова цукру, ефективний анодний матеріал для іонно-натрієвої батареї. Нині більшість акумуляторів літій-іонні, та Японія залежить від імпорту літію та рідкоземельних металів для їх виготовлення. А отже й коштують вони дорого. А іонно-натрієві батареї допоможуть подолати високі ціни та дефіцит.
Насправді, пропозиція натрію не обмежена. Крім того, іонно-натрієві батареї можна виготовити з використанням заліза, алюмінію, натрію і замість кобальту і міді, як раніше. Ба більше, результати досліджень свідчать, що ємність батареї можна збільшити просто за допомогою вуглецю з цукру в якості анода.
Таким чином, вчені стверджують, що вже скоро практичні батареї прийдуть на зміну літій-іонних. Жорсткий вуглець дуже простий у виготовленні. Його роблять шляхом нагрівання сахарози в електричній печі.
Насправді ми втратили близько 7 років, досліджуючи іонно-натрієві батареї. Під час експериментів ми отримали багато ноу-хау в області електролітів і клітини для таких батарей. У нас є всі необхідні реагенти просто тут.
Група домоглася ємності у 300 мА на годину. Це на 20% вище, ніж у звичайних батарей з жорсткого вуглецю. Дослідники на чолі з Комаба кажуть, аби зробити батареї з іона натрію комерційно життєздатними, знадобиться ще близько 5 років.